Львівський муніципальний мистецький центр.
Так, це була така відеолистівка запрошення до презентації журналу «Буряк». Я вас всіх вітаю і дуже дякую, що ви зачекали. Так, і, власне, мене звати Ліна Марія, я засновниця цього журналу. І зараз трошки розповім взагалі про що він, як він створювався, яка його мета і в цілому, та, які ідеї він пропагує і сповідує «Буряк». Так, це вже було. Ось, власне, історія «Буряку, вона така трошки довга вже, тому що перший його видрук був, ну, взагалі перша презентація «Буряка» була запланована на двадцять четверте лютого двадцять другого року. І, власне, тоді мала відбутися презентація в Києві в будинку кіно, але через повномасштабну війну і через вторгнення Росії це все відклалося. І, перш за все, «Буряк», як виникла взагалі ідея його створити, це була моя робота в інституті. Це було моє курсове, у нас було завдання зробити журнал. І, власне, я вирішила підійти до цього більш ширше, ніж просто вправа, да, яку дають студентам. Тому зараз буде перша бурякова порада – це ставитись серйозно до робіт в інституті і в цілому до якихось завдань чи робіт, які, можливо, не мають, перш за все, якогось там комерційного потенціалу, чи, е, ну, так. Тобто це все можна перетворити в пригоду і те, що може приносити радість не лише тобі, а й в цілому, типу, людям навколо. Е, от. Е, наступна бурякова порада – це використовуйте вулиці як ваш Пінтерест. І тут е, Власне, взагалі, одна із ключових ідей буряка – це про уважність і про те, де, е, де брати натхнення, де брати референси, ідеї для створення е, будь-чого. Власне, я зіштовхнулася з цією проблемою, я працюю графічним дизайнером, і в мене була проблема, що коли мені потрібні були якісь референси і, ну, натхнення в цілому, я йшла в інтернет, в Pinterest, в Instagram, Behance, і мені завжди було цікаво, що має бути десь це перше джерело. І в той момент я зрозуміла, що це вже є навколо нас, на вулицях, на, не знаю, вивіски, графіті, просто якісь вікна, композиція красива. Ну, типу, будь-що, будь-що може надихати і будь-що має цей потенціал перерости, типу, в якийсь проєкт, в якусь роботу, в якусь картинку. От. І наступна, власне, бурякова порада третя, яка виходить з другої поради, це ходити в експедиції. Це для того, щоб, да, не збирати ці е, референси, да, з вулиці, варто, варто багато ходити, гуляти і помічати. І зараз навіщо, да, навіщо взагалі вам ці бурякові поради? І тому що взагалі в буряка така місія – це е, про те, щоб проживати, ну, спонукати людей і надихати людей проживати е, своє життя більш свідомо через якраз таки уважність до деталей е, в щоденних ритуалах, в щоденних звичках, в прогулянці, не знаю, в готуванні чи в, в роботі над проєктом, в розмові з друзями. І е, зараз у мене буде до вас загадка, е, яка у нас приведе до, до наступної, наступної відповіді, наступної теми буряка. Хоча я вже сьогодні про це згадувала. Е, от, я можу це зачитати, щоб було краще, і потім було б цікаво почути ваші відповіді, що це, на вашу думку, це не є щось, що я буду оцінювати, тому просто перше, що вам прийде в голову, да? Що відрізняє життя від нежиття, любов від байдужості, слово від мовчання, рішення від нерухомості, що найбільше бадьорить кров і серце в прогулянці двох закоханих, що робить процес важливішим від результату, що дає радість, коли гастрити безгрошівля, що дає можливість відводити погляд від себе, що дає світло розуміти, коли потрібно відводити погляд від себе, що відкриває очі цінувати прекрасність виду, який відкривається спершу після того, як побачив зворотній бік, що розширює серце і дає сміливість іти назустріч іншому без прикрас. Насправді, всі, хто вже дивились журнал, напевно, знають відповідь, та проте все ж мені цікаво, що ви думаєте про це все. Якою може бути відповідь?
Гроші? <laughs> Може бути. Ну там є умова, коли безгрошівля, коли їх немає. Ну, що приносить вам радість, не знаю, в повсякденному житті? В якихось, ну, знаєте, коли наче як нічого не відбувається, але, але відбувається все одночасно. І типу, дуже прості речі, якісь звичні, типу, звички. Але щось, типу, щось дає якусь таку магію тому всьому. Момент. Та, класна відповідь. Тут немає правильної відповіді, ну, насправді. Ну, окей. Добре, є ще одна підказка. Це є мета і засіб, стан, власне, який здатний перетворювати життя на пригоду. Будь, будь-що, будь-який, будь-яку дію, будь-яку зустріч, будь-який похід, навіть самий скучний, насправді. А, ну, власне, якщо у вас більше ні в кого немає відповідей. Творчість? Так, да, це дуже близько. Ну, а, це насправді натхнення. Ну, це то... Справді це є реально і мета, і засіб, тому що його можна шукати, але також воно приходить під час цих пошуків. І зараз я не говорю про якийсь ефемерний стан, який треба, типу, сидіти і чекати, як його часто романтизують, а це швидше про процес навантаження, завантаження певних образів, ідей, ну, того, що ти бачиш навколо себе в голову, і потім, як ти, пропускаючи це через себе, можеш е, щось відтворювати, або просто, типу, будучи уважним до всього, що, що є навколо тебе, е, можеш просто радісніше проживати то життя, тому що реально, якщо ти, типу, йдеш е, з дому в сільпо і ти починаєш бачити якісь, типу, красиві деталі, тобі вже просто приємніше і просто від того, якби день стає наповнішим. Так, наприклад, типу, як тут, про це все просто від спостереження. Насправді воно все, все є навколо тебе, вже, вже готове, і тут залежить від того, як, ну, натреновано твій м'яз. Твій м'яз – це помічати. Ось. Це, до речі, дуже красивий кучерявий, я не знаю, кущ якийсь. Так я не знаю, як він називається. Але це просто топ. От, як перетворювати життя в пригоду? Власне, про це частково, це частково дає відповідь Буряк. Е, і Буряка є така щоденна практика, яка є опублікована в цьому першому випуску. Е, вона тут е, в основному націлена на людей, які працюють візуальним, але насправді це можна трансформувати під будь-яке завдання. Е, ну, навіть не завдання, а просто як вправу. Тобто ти виходиш, береш камеру, типу телефон, виходиш на вулицю, дивишся, помічаєш, Фотографуєш те, що тобі подобається, вертаєшся додому, е, ну, проаналізувавши, чому ти сфотографував те чи інше, і далі е, ти можеш зробити картинку, шрифт, плакат, слоган, не знаю, написати вірш, зробити коротке відео, зробити одну маленьку літеру, будь-що. Це просто як вправа, тут якби не є е, ну, мета створити якийсь закінчений проєкт чи витвір мистецтва, а просто е, така щоденна вправа, яка, власне, і допомагає натренувати цей, цей м'яз помічання, уважності, який дає потенціал далі до створення чогось більшого, чи просто до, до, до проживання, да, цього життя, реально такої експедиції дослідження. От, і зараз тут короткі, типу, приклади того, ну, вони в буряку, як це може працювати, але, звісно, що, ну, це воно зроблено тут в програмах, але це може бути і ручна практика, я пізніше про це покажу. Типу, що можна, типу, брати колір, композицію, типу, повторюючи, там, наприклад, ці літери повторюються папірці, але це, знову ж таки, це є така вправа, ну, досить швидка. Тут основне – це регулярність і не закопуватись довго в це, тому що, ну, перфекціонізм людський може то знищити всю, всю ту, типу, радість від якоїсь експедиційної знахідки, насправді. Іноді прикольно те, що ем, це не лише про форму, але, наприклад, і воно може диктувати зміст. Типу, як тут вийшла школа плямотворення якоїсь, не знаю, неіснуючої е, школи, але все ж то, то є дуже цікаво насправді. Чи повторювати композицію, ну, типу, будь-що насправді. І так виникла через ці вправи, виникла бурякова грядка, і це те, типу, як розвивається буряк, типу, в форматі, ну, не журналу, тому що виникли бурякові воркшопи, які, власне, і націлені на це проходження, цей шлях, це експедиція, дослідження і відтворення. І ми проводили такі бурякові воркшопи вже в Львові, в Вінниці, в Києві. В Львові це було давно, ще в академії зі студентами. І також ми проводили це в Києві, в мистецькому арсеналі, якщо знаєте, це галерея така, і, і на Спаській. І, власне, зараз я трошки покажу приклади з тих воркшопів, як відбувався цей процес. Ось тут афіша, тут цікаво, наприклад, теж, що ця бурякова практика, бурякові воркшопи, вони можуть адаптовуватись під будь-яку тему, і насправді можна досліджувати будь-що, так як ми робили, типу, в мистецькому арсеналі. Там була просто виставка, і е, було завдання занурити е, людей більше в цю виставку. І, і ми просто підбирали теми, які висвітлюються там, і за допомогою бурякових методів ми просто їх досліджували. Тобто там була крихкість, була відсутність, присутність, тема часу і тема дому. І Власне, це є теж те, що цінне, що бурякові вправи, і це як просто, власне, вправи, а наповнення можна обирати будь-яке і досліджувати, що через них теж можна будь-що. І це трохи про те, як типу, вони проходили. Це був перший воркшоп, ну, він був на Спаській в Києві, не, не в Арсеналі. І тут люди досліджували безпосередньо вулицю, це був типу район Поділ, і вони гуляли, досліджували типу різні е, категорії, там природу, е, архітектуру, людей, артефакти. І типу на кожну там, на кожний як, е, шар дослідження була певна вправа, типу там досліди, е, досліди будинки і знайди в них графеми літер твого імені. І далі, типу, відтвори, типу, ці літери, як би вони виглядали, але натхнені формами, типу, будинків. Чи, наприклад, досліджуючи природу, знайди там, там точку, лінію, пляму і в формах, типу, природи саме, там дерева, листя, травичка, будь-що. І створи, типу, з цього там свій автопортрет, який ти сьогодні, використовуючи лише, типу, ці там три об'єкти, які ти знайшов в навколишньому середовищі. А, чи так само ми, коли досліджували а, артефакти, створені людиною, ми теж обирали різні категорії і брали їх за основу різні об'єкти і створювали окуляри натхнення. Тобто, де форма була продиктована чи колір, чи функція якимось об'єктом, який люди знаходили. Це теж воркшопи в Арсеналі були, і тут, власне, видно, що це і практика не лише, типу, діджитальна, але й, типу, крафтова, і це можна, типу, робити руками. І тут люди насправді створювали неймовірно круті речі, але якби особливість цих воркшопів полягала в тому, що спочатку просто були вправи, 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 вправи. Люди там досліджували, там вони те саме якби шукали в виставці там якісь літери, об'єкти, форми, зміст, вони то все шукали в виставці, якісь метафори потім, які комбінували типу, своїм досвідом, дивились типу, на виставку через свій досвід чи, чи, чи на свій досвід через виставку, і виходили типу, оці такі вправи, які потім збиралися типу, чи в зін, чи в плакат, чи карта, ну, типу, будь-що. І це насправді дуже прикольний формат, який ну, просто коли це вправа, ти сприймаєш це більше як гру, да, можливо, якийсь менший рівень цієї відповідальності, але потім на виході в тебе там є дуже великий простір робіт і напрацювань, з яких можна зібрати уже, типу, щось, чи зін, чи плакат. От. Так, це, власне, це все з, з цих процесів. Це були, наприклад, цей плакат був рожевий, це про дім. І тут люди відтворювали, власне, карту свого дому. І, і поруч теж воно, а оце, до речі, жовта лінія, це було, наприклад, оранжеве, точніше, деформоване слово Це типу як гірлянда, яка освітлює дім, це деформоване, деконструйоване слово, яке там асоціюється, яке приносить світло там в особистому досвіді людині, де там форми для цих літер учасники шукали в виставках і потім типу композиційно там показували якийсь шлях. Ось ще е, такі роботи. Власне. От, тобто, якщо в цілому, то всі ці, ну, воркшопи і ці вправи, які е, пропонує Буряк, і бурякові всі практики, вони про експедицію, плюс споглядання, плюс фіксацію і перетворення е, це в якийсь артефакт, якийсь об'єкт, не знаю, якусь вправу, якусь ідею, типу будь-що. Тут якби основне навіть не скільки результат, скільки метод підходу до, до сприйняття того, що є навколо тебе, до сприйняття свого робочого процесу, можливо. Ось, і зараз це як та є інтерактивна частина. Це є типу три вправи, які, якщо вам цікаво, ви можете сфотографувати просто і зробити потім вдома, і вислати типу результати на пошту Буряка, і потім в кінці воно буде. Це є нові вправи, і тут якби я взагалі брала за основу м- такий якби розпорядок дня, наприклад, свій. Тобто якийсь, я думала, як би ці вправи могли допомогти там мені проживати якісь моменти, а, не знаю, рутинні, більш цікаво. І це, наприклад, вправа... Е, да, це, це взагалі не пробудження, да. Вправа називається це як трошки, типу, роздур, роздур, розбурхати, не знаю, як це правильно сказати. Е, ось себе, е, налаштувати себе на якісь процеси. От, і є ще одна вправа на готування вечері з експедиції в магазин. Е, та, тобто це я теж думала е, про те, що це є як окремий якийсь ритуал, надзвичайно цікавий, і кльово було б перетворити його в дизайн-практику, бо є іще, здається, і тут немає, але є ще вправа, вправа, наприклад, на готування обіду, і то є зовсім інша річ, тому що ми часто обідаємо, типу, не вдома, наприклад, і це вже там, якби в центрі уваги не є якась експедиція кудись, а ти вибираєш то, що є там навколо тебе, наприклад, на твоєму робочому місці. Ось. А, власне, це воно і є. Супер, я її додала. Так. Ем, ну і теж ем, ці вправи, е, насправді, тут є багато обмежень, і вони націлені в цілому на те, щоб людина менше думала про те, який зробити правильний вибір, тому що насправді немає такого поняття тут як правильний вибір, є просто процес.
А, і просто пошук. І це швидше такі обмеження, вони просто надихають на більш інтенсивне тип, відтворення всього. От. І тому, да, якщо вам цікаво, буде дуже кльово, якщо ви прийшли, будете присилати свої результати на бурякову пошту, і вони стануть ілюстраціями до наступних випусків «Буряку». А, от. Це все. Дякую вам, що прийшли. Сподіваюся, вам сподобалось. Дякую. А, можливо, у вас є питання?
Можна передостанній слайд, будь ласка, ще раз.
Так, звісно.
Ще раз.
О, цей, справи. Так, якщо у вас є питання, буду рада на них відповісти. Що, невже вам все зрозуміло? Ну, це класно.
Розкажіть про наступні випуски буряка, що ви плануєте.
Ага. А, ну, вже як концепцію двох наступних випусків. В другому випуску а, ми там збирали відповіді а, людей на питання, що дає їм світло під час війни. І там, власне, як ми перетворюємо натхнення не лише на річ, яка допомагає творити, але в цілому на те, що якби тебе надихає, де проживати ці дні. І там цікава концепція, тому що перші відповіді ми збирали якраз коли почалось тільки повномасштабне вторгнення на почат... ну, в березні двадцять другого року, і зараз ми опитали тих самих людей, типу, через рік майже, тобто це в вересні буквально ми зібрали наступні відповіді, і цікаво подивитися, порівняти, чи щось змінилося, чи не змінилося. І просто для мене здається дуже важливим взагалі фіксувати такі деталі, тому що да, війна якби оголила те, що є реально важливим, і що це зазвичай дуже прості речі. І класно це зафіксувати, бо потім з рутиною це затирається. І теж цікаво те, що ілюстрації, які будуть до наступного випуску «Буряку», вони будуть створюватися різними художниками і дизайнерами, власне, всіма, хто захоче, бо буде open call, може буде брати участь в ньому будь-хто. І там теж будуть типу вправи, кожного свої, які будуть пов'язані з відповідями цих питань. І це вже буде така максимально, ну, колективна е, творчість і співпраця. От. А в третьому випуску ми плануємо досліджувати м, звук і візуальне. Типу теж, як, як бути уважним слухачем і навіщо це взагалі потрібно. От. Дякую за питання.
Круто, дякую.
Можна ще дізнатися, а, типу, кожен випуск він буде, ну, умовно, е, стилістично якось триматися е, якогось певного вигляду, там, ідеї, не знаю, чи це буде, типу, кожен раз якийсь експеримент новий в плані подачі.
А, дякую, це гарне питання. В цілому у «Буряка» буде своя айдентика, якась збережена, але Ну, типу, там шрифт, чи логотип, чи кольори, але хочеться поекспериментувати з самим виглядом друкованим і тим методом скріплення, наприклад, його. Тобто, що це може бути вже наступний випуск не, не така книжка, а, ну, як зараз шита, а продиктована, наприклад, темою чи відповідями е, наступних, типу, випусків. І те, що скільки це буде, ну, вже будуть брати участь, типу, різні художники, тобто вони будуть туди якби давати свої роботи, він, думаю, він буде більш таким різнобарвним, можливо, еклектичним, але обрамленим в, в бурякову айдентику.
Тобто він такий е, в плані якогось типу мудборду і таких різних скетчів, воно таке щось залишиться. Е,
Ну, це ще до кінця невідомо, насправді, це теж така пригода. Ми побачимо, що, що зроблять художники, насправді.
Мгм.
Але я думаю, що частково, да, частково буде така, такий вайб.
Можна дізнатися більше про походження назви?
А, да, він називається так, тому що а, взагалі там дві, дві, дві історії з різних сторін. Тобто спершу мені просто здається, що буряк – це досить недооцінений овоч, тому що, хоча дуже смачний, і це, власне, як оце ем, перше джерело натхнення, як, в, про яке й говорить Буряк в цьому випуску. Тобто це щось таке рутинне, звичайно, що ми бачимо постійно навколо себе, не звертаємо на те уваги. А, але потім, коли почала досліджувати більше, ну, взагалі читати про буряк, то виявилося, що його назва з латині – це бета вульгаріс, і вульгаріс – це означає просто народний, звичайний і простий. Ну, типу, воно, перш за все, не мало якогось негативного значення, і мені здалося, що це е, супер класно поєднується з концепцією, тобто, що це про щось таке е, просте, можливо, непомітне, але те, що має потенціал. От.
Дякую.
Дякую вам. Так, може ще в когось є якісь питання? Ну, якщо немає, тоді дякую вам дуже, що прийшли. Е, можна тут дивитися буряк, купувати буряк, підписуватись на його сторінку в Інстаграмі, е, слідкувати за апдейтом, не знаю, брати участь в open call, яке буде скоро опубліковано, якщо вам цікаво. І так, це все. Дуже дякую.
Дякую.
Дякую.